Пріоритет – підтримка молоді, соціальна сфера та охорона здоров'я. Львівська обласна військова адміністрація затвердила бюджет області на 2025. Відповідний документ вже підписав голова ОВА Максим Козицький. Наступного року бюджет Львівської області становитиме 6,8 мільярдів гривень. Зазначимо, що ця сума зросла у порівнянні з 2024. В ОВА передбачають збільшення суми податків та платежів, які становлять 95% доходів обласного бюджету.
Ріст – це те, що означає, що і обласні бюджетні установи можуть функціонувати, можуть працювати і можуть заробляти.
Розмір бюджету та видатки з нього формували відповідно до викликів сьогодення.
Це і освіта і молодіжна політика з фінансовим ресурсом понад 2,3 мільярда гривень. Це і соціальна сфера 1,4 мільярда гривень, підтримка галузі охорони здоров'я близько мільярда гривень, видатки, спричинені війною, понад 630 мільйонів гривень, регіональний розвиток та резервний фонд.
Найважливішим пунктом в обласному бюджеті є видатки, пов'язані з війною. На них заклали 635 мільйонів гривень. Ці кошти ОВА скеровує на підтримку сил оборони, соціальну підтримку ветеранів, реабілітацію військовослужбовців, забезпечення житлом та підтримку бізнес-ініціатив.
Якщо дивитися на цей показник, ми прогнозуємо, що він буде збільшуватись упродовж 2025 року і як наслідок можемо надати вагому підтримку нашим силам оборони.
У наступному році чиновники планують реалізувати в області декілька проєктів медичного спрямування. Йдеться про центр дитячої медицини, онкологічний центр та госпіталь ветеранів війни імені Юрія Липи. Окрім того, в обласному бюджеті на наступний рік чиновники збільшили видатки на утримання автомобільних доріг. Кажуть, у часі війни Львівщина стала логістичним хабом, тому ці кошти будуть потрібні для забезпечення якісного транспортування вантажу. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.